Починаємо підготовку поверхні. На цій стінці у нас буде Perle Farbe. Інші стінки в кімнаті будуть пофарбовані просто фарбою в такому пудро-рожевому кольорі. Поверхню ми ґрунтуємо акриловою ґрунтовочкою акрил ґрунт. Ґрунтуємо за допомогою макловиці. Далі будемо фарбувати фарбою Latex Premium. Процес роботи покажу в подальшому. Фарбуємо фарбою Latex Premium. Ось такою. У кольорі С п'ять А. Нагадаю, одна стінка буде Perle Farbe, інші всі будуть просто пофарбовані. Тут проходимося акуратно, щоб обрати те, що краще стекла. Але откос нам зробити маленьким валиком. Це у нас дитяча. Тут прямо це гардероб. Гардероб буде білий. Откос має бути рожевим, тому що двері будуть тут. Фарбуємо мокре по мокрому. Вбираємо напливи біля розеток. Проходимося маленьким валиком або кісточкою, чим кому зручно. Стараємося використовувати малярний інструмент одинакового типу, тобто валик маленький і більший, щоб був з одним ворсом одного виробника. В даному випадку у нас малярний інструмент фірми Анза. Це перший шар фарби, тут фарбити будемо два рази. Така кімнатка. Ще залишилось нам пофарбувати одну стінку. На цій стінці буде декор. І так. Матеріал Perle Farbe. Наносимо звичайною кісточкою. А кісточкою для Сахари вже збираємо і робимо малюнок. Зараз я вам покажу процес створення малюнка. Максимально зблизька.
Такими ретельними повільними рухами створюємо структуру. Якщо десь в процесі попадають волосинки з кісточки, ми їх відразу виймаємо, бо далі їх буде доволі важко виняти. Це акцентна стінка в дитячій. Матеріал простий в роботі, має гарний вигляд. При попаданні світла ці кристалики, які на поверхні, вони відбивають світло. Кусочки стекла, точніше, не кристалики. В процесі підсихання ми проходимося по всій поверхні, вирівнюємо структуру. Для комфортності роботи на такій стінці потрібно провітрити приміщення, охолодити його, щоб не створити ніде переходів або напливів, або просто нерівномірної структури. Кути обов'язково проклеїмо подвійним скотчем широким, тому що коли ти працюєш кісточкою, ти можеш не спеціально бризнути на сусідню стінку піском. А так як в нас тут звичайне фарбування на інших стінах, нам не потрібно додаткові роботи, які потім доведеться виконувати в зв'язку з створенням дефектів на сусідніх стінах. Такими рухами В подальшому я вам покажу вже фінішний етап. Закінчення створення малюнку, коли вже підсохне сама Perle Farbe. Починає підсихати, і можете помітити цей перелив від, від стекла. Закінчуємо стінку. Це у нас дитяча з виходом у гардероб. Вже пофарбовано все. Одна акцентна стінка. Також Perle Farbe.